Безгрошів'я, низький рівень соціального забезпечення роблять життя простих людей нестерпним. Втім, безвихідь і розпач людей не об'єднують у вирішенні проблем, а навпаки, унеможливлюють порозуміння навіть між колись дружніми сусідами. Тож про житлові проблеми по-гощанськи дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
За допомогою до нашої програми звернулася жителька селища Гоща Олена Кравчук. Жінка розповідає, що упродовж 6 років куди тільки не писала листи, аби привернути увагу до аварійного будинку, що по вулиці Застав'я, 9, у якому проживає її сім'я. Усі її звернення, у свою чергу, чиновники переадресовують на селищного голову, а той щоразу знаходить нові причини для відписок.
Я зверталася до нього з 2006 року, він сказав, що в 2007 року заложимо бюджет, у 2008 бюджет заложимо, 2009, 2010, 2011. Так до цих пір ніяких грошей ніхто не заложував і ніхто нас увагу не звертає, хоч у нього, що на балансі селищної ради вони цю хату його, що взято під контроль головою селищної ради ця хата. Ніхто її під контроль не бере, так вона живе та живіть, валиться, валиться хай.
Коли я прийшов у 2002 році, ну, гостро питання це спочатку не стояло. У 2006 році у нас з'явилася така, чуть сказати, можливість виділити житло комусь із родин, які з чотирьох сімей, які проживають, з метою подальшого відселення. Але ж для того, щоб виділити житло, необхідно визнати будинок аварійний. До того часу рахували, що якщо комісія визнала будинок аварійний, значить він таким і є. Значить, районна адміністрація такий акт про аварійність будинку не затверджувала до того часу, поки не буде експертизи. Значить, таку експертизу зробили тільки 10.04.2012 року. Оце є експертиза про те, що цей будинок є дійсно аварійний.
Зверталися до голови селищної ради неодноразово, зверталися до голови адміністрації, зверталися до прокуратуру, і це на гарячу лінію. Дзвонили в міністерство, до міністрів. Від голови селищної ради отримали одні відписки, тому що все йде на Гощу і все відписує голова, що в нього нема житла, в нього нема нічого.
О, що в мене діти вже взрослі, той там живе, той там живе, що дочка має в Рівному квартиру, хоч тієї квартири в неї немає, що в мене є в Симоновій хата, хоч вона в мене теж її немає, він їздить в хату, фотографірує із горічним. О, у мене довідка, що хата не моя, я вам покажу. О, ну, немає де жити.
Олена Кравчук каже, що з 1982 року стояла на пільговій черзі третьою, а її сусіди Карпови були у загальній черзі четвертими. Тож, коли на балансі Гощанської селищної ради з'явилась вільна квартира, Кравчуки були переконані, що саме вони повинні вселитися у неї. І тому, як могли, контролювали ситуацію з розподілом житла. Проте Карпови вселилися в квартиру першими.
Я звертаюся в сільську раду, у райадміністрацію, всю дорогу йде в те, що вони самовільно вселилися. О, хоча вони виробили документацію на світло, виробили документацію на газ, купили двері, вставили, купили котла. О, там самовільного вселення нема. Дивана перевезли, все, якби було самовільне вселення, ну то треба було написати їм заяву в міліцію, що вони самовільно вселилися. Вони там ще не переселилися, бо ми тоді, вони так, як будто натоплений сезон взяли, вселилися туди, а потім вони ж там не жили, то ми взяли, о, вони поставили два замки. Тоді вони вселили ці двері, вирвали, вставили броньовані. Ми це пішли в міліцію, міліція взяла, опечатала.
Будинок по Застав'я 9 – це стара довоєнна споруда без зручностей та внутрішніх комунікацій. Рік будівництва її ніхто не може пригадати. Натомість вже десятки років вона служить домівкою для чотирьох сімей. Пані Олена розповідає, що після смерті чоловіка разом з нею проживає лише син Віталій. Його дружина та син через аварійну будівлю вимушені жити у сватів. Також постійно до матері навідуються і старші діти Ігор та Лариса. У другій квартирі проживає Надія Коваленко. Дві інших квартири займає сім'я Карпових. В одній проживає мати Віра та її донька Наталія Данилюк з трьома дітьми. Іншу донедавна займав нині покійний батько Наталії Інокентій. Зазвичай родини разом шукали порозуміння у владних коридорах, та останні події розвели сусідів по різні сторони барикад. Олена Кравчук вважає, що спричинив конфлікт сам селищний голова.
Він нечесно поступає, тому що я стою на черзі позачерговій третя, ці стоять Карпові Данилюки на загальній черзі. Він їм від Застав'я 19 їх уселив, да, вони туди перевезли вещі, купили котла, купили двері поставили, все. І він намагається всіма силами ту квартиру надати їм.
А ви хочете?
Ну, вона так як по цьому, по черзі, по чому, вона так повинна бути в моїй сім'ї.
Ми зверталися по цих питаннях і в прокуратуру, і вскрізь прокурор теж не взяв до цього ніякої уваги.
Ми в цьому будинку проживаємо, коли мені було 6 років, ми сюди переїхали. О, так нам і по цей час обіцяють квартиру, це був тимчасове житло, та якби. Ми на черзі стояли ще з 79-го року четверті. Але непонятним причинам ми чогось четверті так і осталися. А сусідка наша була 14-та, а зробилася третя. І це вона б'є на те, що вона третя, вона перша за нас стоїть на черзі. Але то черга неправильна.
Раніше у будинку, що по вулиці Застав'я, 19, розміщувалась Гощанська районна бібліотека. У кінці 80-х, початку 90-х будинок перейшов на баланс Гощанської філії ПАТ «Укртелекому». Відтак пів будинку займала власна організація, а в іншій половині проживав начальник дільниці. Згодом, після придбання власного житла, коли постало питання його приватизації, він передав на баланс Гощанської селищної ради частину будинку, у якій проживав, а селищна рада швиденько оформила це житло як свою власність.
Щоб відселити людей, треба мати куди його відселяти. Значить, є такий акт передачі. На основі цього акту передачі було затверджено рішенням сесії, значить, між телекомом Рівне і Гощанською селищною радою. Оце є рішення сесії від 28-го. На основі акту передачі Рівенське БТІ зробило технічний паспорт і свідоцтво на право власності на дану квартиру. Цю квартиру ми планували надати одному із мешканців чи одній сім'ї із мешканців чотирьохквартирного будинку. Так як, зваживши факти одного, другого і третього, ми планували їй дати через рішення виконкому.
Як стала незалежність, то ми вже нікуди не зверталися, поки ще можна було жити. А як вже стали такі погані умови, то ми зверталися і до одного голови був Бейлах, обіцяв нам допомогти, не поміг. Потім Макотера вже третій тур допомагає на словах. О, і вже ми і в Рівне їздили, зверталися, і ті нам обіцяли допомогти. О, і вже дали вказівку з Рівного, щоб нам Макотера поміг. Він прислав нам таку, листа до нас, що він відсуджує з Укртелекомом, судиться за квартиру. Якщо він її відсудить, та квартира буде, мені, так як в мене троє дітей, і з цими дітьми тут опасно жити. О, він її відсудив, я до його пішла, кажу, ну ви ж обіцяли. Він каже, ну то заселяйся.
Наталія Данилюк каже, що нічого самовільно не робили. Саме голова підказав розпочати роботи в квартирі, а ордера обіцяв видати пізніше.
Ми вложили 10 тисяч туди, тих, що в мене зараз немає тих грошей. Купили котла, все, щоб газ провести, труби. Людина вже почала там робити. О, батько туди вселився, жив, бо він жив теж в цій квартирі, в цій моїй.
О, місяць він там пожив, стали морози 30 градусів, опалення там ніякого немає. О, і він пішов назад сюди, бо тут хоч грубка якась є. А сусіди наші тим часом скористалися, повісили замка. Я пішла до голови, кажу, що ну, що робити? Він каже, що робити? Каже, чого у вас, каже, такі двері, що вам замки вішають? Поставте броньовані двері. А замком, кажу, що робити? Каже, замка зорвіть. Ми так і зробили, поставили ті двері. І коли ми їх ставили, то сусіди ці вскочили наші туди. Ну, коротше, що вже все ми вирішували з міліцією.
Втім, про сутичку між Кравчуками і Карповими ніхто не розголошував. Не відобразилась вона і в звітності міліціонерів.
Прокоментувати дану ситуацію працівниками Гощанського райвідділу неможливо через те, що звернення до Гощанського райвідділу управління внутрішніх справ України в Рівненській області не надходило щодо приводу самовільного захоплення помешкання по вулиці Заставі 19 громадянином Карповим.
Тобто ви його не опечатували?
Ні, звичайно.
Щоправда, саме з міліцією ми підійшли до місця інциденту і на власні очі переконались, що квартиру хтось таки опечатав.
Хто опечатував дане помешкання, нам невідомо через те, що взагалі це не є, скажімо, в встановленому порядку процедура міліцією. Тому що, як ми бачимо, тут звичайний простий білий клаптик паперу, заліплений поверху скотчу, ні печатки, ні підписів понятих або свідків, що то було, немає взагалі. І тим більше гербової печаті.
Захват цей вівся не широким фронтом, 10 чоловік, значить, днівний час і так далі. Людина привезла котла в 7 годин вечора, коли в селищній раді нікого ніде нема, заніс з обратної сторони, це не з фасаду вулиці, з обратної сторони будинку, заніс того котла, вставив всередину і почав ставити двері, щоб того котла не вкрали.
Ви про це не знали?
Я про це не знав, я узнав про це з міліції, від чергової міліції, що там йде така-така ситуація. Сказав, що заберіть ключі, а завтра будемо розбиратися. Вони забрали ключі, принесли, вони знаходяться в мене.
Та невдовзі до Гощанської селищної ради прийшло звернення від адміністрації Рівненського Укртелекому з проханням анулювати акт передачі приміщення, що донедавна було у їхній власності.
Вони звернулися до нас з листом, що просимо прийняти на баланс квартиру номер такий-то, такий-то. Ми взяли цього листа. Потім вони написали акта, що ми вам передаємо цю квартиру. Ось він, значить, це. Ми вам передаємо цю квартиру. Вони передали цю квартиру. А потім опомнився і приїжджає сюди. Ми не мали права вам передавати. Чого? Бо так Київ сказав. Ну, ви розписалися. А це розписує заступник, а не начальник. А печатку? А печатка у нас секретарші.
Ну, то я в цьому не винуватий, що там дворник розпорядився, а сторож поставив печатку. Я в цьому не винуватий. Значить, акт є передачі дійсний. На основі акту і рішення ми зробили свідоцтво на право власності.
Яким чином відбулась передача споруди, за яких умов, нині сказати важко, оскільки нам не вдалося віднайти правовстановлюючі документи. Не допоміг у цьому і голова Рівненського Укртелекому, у підрозділі якого була нині ліквідована Гощанська філія. Тож доки своє остаточне рішення щодо прав власності не прийме Житомирський апеляційний суд, говорити про те, як би було добре, щоб це житло отримали люди з аварійного будинку, рано.
На сьогоднішній день питання зупинилося в зв'язку з тим, що Гощанський районний суд дав нам лист, на основі якого до суду звернулося Рівне Укртелеком про визнання рішення виконкому Гощанської селищної ради, скасування рішення щодо власності, свідоцтва власності на право даного житла.
Тож тепер вже з селищним головою потрапляємо у спірну квартиру, що по вулиці Застав'я, 19 у Гощі. Пан Валерій без проблем відкриває помешкання, що так і залишилось пустувати.
Це ліжко того чоловіка, на кого ми, Карпова, який помер, Інокентія.
Я навіть речі свої, казали, не міг забрати звідси.
Так, він приходив до мене, дайте ключа, я зайду туди, заберу свої речі. Ну, якщо побачить інша сторона, буде знову скандал, буде знову бійка, я кажу, ключі знаходяться у мене. Якщо підемо туди комісійно, ну, то я якось там перебуду. Такого цінного, як ви бачите, нема тут нічого, що можна було забирати, щоб він... А він буквально за місяць помер.
Тут все чекає на дбайливі руки господаря. Втім, на думку сільського голови, аби не конфлікт між сусідами, вже за декілька тижнів бригада майстрів усе довела б до пуття, і якась з родин змогла б забути про свої страждання. Натомість ворожнеча, що розгорілась між сусідами, лише унеможливлює вирішення житлової проблеми. Тож, як тільки апеляційний суд поставить крапку щодо права власності на квартиру на користь селищної ради, знову гостро постане питання відселення якоїсь із сімей з аварійного будинку.
Спірна ситуація надоїла всім – районній раді, адміністрації, селищній раді. Якщо ситуація складеться так, що отримують цю квартиру зовсім інші люди, які також стоять в черзі, тоді відшкодування затрат, які повели в зв'язку з дверима, придбанням дверей і котла, людина, яка сюди вселиться, відшкодує, або власники просто його заберуть собі.
Вирішення питань, що пов'язані із відселенням громадян, які перебувають у аварійно непридатних житлових будинках, вирішується місцевими радами, сільськими, селищними радами. Тобто, відповідності до закону України про місцеве самоврядування, до компетенції міських, селищних, сільських рад відноситься вирішення питань стосовно житлово-побутового забезпечення громадян, які мешкають на території відповідної територіальної громади.
Значить, на списку загальної черги знаходиться Карпов Інокентій із 79.
Пан Валерій пояснює, що списки пільгової та загальної черг на отримання житла йому дістались у спадок від попередників. На його думку, вони давно потребують уточнення, адже у багатьох змінився сімейний стан. Хтось уже розбудувався, хтось придбав необхідне житло. Що ж до фігурантів конфлікту, то і вони є серед претендентів на житло. Втім, чому, проживаючи в одному аварійному будинку, вони знаходяться в різних списках, і для нього лишається загадкою.
На першочерговому одержання житла виконкомі селищної ради на сьогоднішній день є Кравчук Олена Володимирівна, яка склад сім'ї 5 чоловік, з 1982 року стоїть на черзі. І у списку загальної черги Карпов Інокентій Михайлович 79-го року стоїть третій на черзі, четвертий на черзі, четвертий. Вона третя, а він четвертий. Хоча, якщо взяти по датам, то він повинен бути попередником, а вона повинна бути слідчою. Бо тут 79-й рік, а тут 82-й рік.
Та після смерті Інокентія Карпова виконком Гощанської селищної ради прийняв рішення про визнання Наталії Данилюк правонаступницею черги батька. Селищний голова запевняє, що робить все, аби всі сім'ї якнайшвидше відселилися з аварійного будинку. Та відсутність такого житла – основна причина проблеми, оскільки за останні 12-15 років не було збудовано жодного будинку за кошт держави. Тому, як варіант, розповідає пан Валерій, мешканцям було запропоновано шукати підходяще житло на вторинному ринку. У минулому році селищна рада та Гощанська держадміністрація виділили по 50 тисяч гривень для придбання такого житла людям, що потребують відселення.
Цими коштами не скористалася ні одна, ні друга сторона. На цей рік ми знову заложили в кошторисі селищної ради, але ж кошторис, бюджет селищної ради не дозволяє нам придбати житло на вторинному чи побудувати нове по фактичній вартості і таке, яке хочуть. Якщо в родині приписано 6 чоловік, це треба чотирьохкімнатну квартиру мінімум, значить, враховуючи норми На території України порядка десь 14 до 14 квадратних метрів на кожного жильця, це треба доволі сучасну, нормальну квартиру. Такої можливості в селищної ради нема. Одна з квартир, одна з сімей, яка там проживає, значить, віднайшла зараз будинок, старий будинок, який продається, на нього зроблена експертна оцінка, значить, формальності документації Коваленко Надія. Значить, ми бачимо таку можливість, що ми їй купимо оцей будинок за 50 тисяч.
Та для решти такі кошти віднайти є дуже проблемно. Втім, якщо за результатами надходжень до бюджету буде перевиконання плану хоча б 105%, запевняє пан Валерій, то стане можливим ще цьогоріч виділити ще якійсь сім'ї 50 тисяч гривень на придбання житла. На думку юриста Ігоря Боліщука, законодавчі норми не обмежують права громадян у виборі підходящих варіантів. Та для того, аби селищна рада таки могла виплатити передбачені кошти, за них треба буде обов'язково прозвітуватись.
На мою думку, вони можуть перерахувати ці кошти на рахунок будь-якої установи банку відповідним управлінням казначейської служби і в відповідності до закону України про свободу пересування громадян, фізичні особи мають право використати цю компенсацію і на всій території України, на будь-якій території України придбати або ж взяти в оренду потрібне, придатне для проживання житло. На мою думку, таке можливо лише при проведенні повної звітності за використані кошти. Тобто в селищну раду після перерахування коштів необхідно буде надати документи, які підтверджують купівлю або ж придбання цього житла у власність.
Щоправда, аби людям, котрі потребують допомоги, таки вдалося скористатися грішми територіальної громади, перш за все слід письмово звернутися з відповідним проханням на адресу селищної ради, аби колегіальний орган прийняв необхідне рішення. Олена Кравчук запевняє, що як може, так лагодить свою квартиру. Гроші на будматеріали йдуть як вода у пісок, та тріщини по хаті все одно невдовзі вилазять назовні. Каже, що підлогу вже й не береться ремонтувати, тому найбільше допікає стеля та стіни.
Купляю гіпс, купляю цемент, то по мішками, мабуть, два мішки зараз купляю. Бо його треба скрізь позаліплювати, там же ж внизу нема нічого гниле, то ліпиш зверху впадається, там зачепив, воно зразу впадає, де не зачепив, воно все падає.
І все треба його ліпити, а на вулиці так само мішками йде. Там вже і вуглота я заліпила, мішок вийшло, і туди. Це треба 200 рублів за раз на один цемент, на один гіпс. Де нам подіться? Зима йде, куди ми маємо йти? От туди-сюди зима ж. Де тут і тут дівчина була в нього в понеділок на прийомі, він сказала, каже, як нема грошей, нема нічого, поладьте кришу, каже, поладьте, каже, комина, бо ж треба було топити. Він сказав, що я людей пошлю, щоб люди попадали. А те, що люди тут живуть, що може на голову впасти, і балюк як відпадає, все відпадає, то де його дівати?
А от Наталія Данилюк журиться, що з чоловіком у неї не склалося. Він вирішив, що сім'я йому не потрібна. Тож цьогоріч їй з неповнолітніми дітьми доведеться зимувати саме у цій хаті. Каже, що страшно згадати, як минулоріч бідкалася її мати, аби натопити оселю.
Тут у мене мати того року зимувала, бо ми пішли на зиму до свекрухи, ну, бо маленька дитина ця родилася. То в неї поодмерзали кінцівки, і тут стегна поодмерзали. Вона лягала спати, вдівалася як на двір, хустку, одежу таку теплу. Що тут топиться, спалювала <clears throat> 2 мішки дров за день і ще брикету купила, не знаю скільки. То воно все пішло за зиму. І груба, гаряча така, що торкнутися не можна, а воно все ж тут виходить, воно ж трухле. Там вже кругом дирки ж, все вивалюється вже ці стіни. Воно не тримає взагалі тепла, дуже холодно.
Наталія показує, як у материній квартирі щоразу більше з'являється тріщин, які ніяк не вдається заладнати. Підлога вже давно стала для дітей гойдалкою. Натомість у квартирі батька лише сьогодні знайшла час, щоб хоч якось освіжити понівечені стіни.
То, мабуть, Гощі єдина така хата аварійна, і за стільки часу, щоб влада не могла допомогти цим людям, ну, бо вже таких немає в Гощі хатей. І скільки було організацій таких, що ото розвалились ті організації, і так само воно зараз є, і воно в міліції стоїть здання пусте, вони його покинули, в комунхозі здання пусте, а скільки було ще раніше тих пустих здань. І ми ходили, що дайте нам от, там поселіть нас. І обіцяли дати, але ніхто нікуди нікого не переселяв.
Нема такого приміщення у власності селищної ради або на балансі селищної ради такі приміщення є.
Лише на перший погляд і Кравчуки, і Карпови, Данилюки однаково страждають від аварійного будинку. На думку селищного голови, Кравчукам вряди-годи таки є де знайти прихисток. Натомість Карповим, Данилюкам відступати нікуди. Втім, не дарма в народі кажуть, що своя ноша завжди важча. Тож настільки велике бажання вирватися з руїни, що на сусідську біду зневажають.
По-людському сім'я Кравчуків має варіанти. Сім'я Карпових не має варіантів. Значить, я б давав би або давав би перевагу для сім'ї Карпових.
Сьогодні ми з вами могли лише спостерігати, в яких умовах проживають люди в аварійному будинку на вулиці Застав'я 9, що у Гощі. Вони, щоразу прокидаючись, вранці дякують долі, що залишились живими та неушкодженими. Адже кожен сильний вітер чи злива для будівлі не минають безслідно. Тому дуже важливо, аби до вирішення проблеми долучились компетентні чиновники, які допоможуть сім'ям знайти безпечне для проживання житло. Принаймні, ми на це щиро сподіваємось. А наразі це все. До зустрічі на перехресті правди.